Трошки таке включення на початку і пояснити контекст, в якому цей влог виходить. Всі знають про жахливу ніч, яка була в Києві дев'ятого січня, про кількість і масштаби постраждалих. Тому в першу чергу хочу висловити свої співчуття всім родинам постраждалих, загиблих і закликати вас проявити якусь дію. Неважливо, це буде дія фізична, ваша присутність, якась допомога, яку ви можете зробити, або ваш донат. Наразі кожен з нас має робити щось на допомогу країні. На додачу до непростих погодних умов додались тяжкі зараз умови з електрикою. Поки на дворі ще є денне світло, я знімаю кінцівку для свого щотижневого влогу. Початок буде достатньо радісним, і тому я й хотіла зробити це включення, щоб пояснити, да, контекст, що початок цього тижня був іншим, ніж його завершення. Разом з цим продовжуємо триматись. Я готуюсь показати вам, з чим завершую тиждень, а вас запрошую а, подивитись, як він для мене починався.
Всім привіт! Починаємо новий рукодільний тиждень і одразу до діла. Я... <laughs> Я не можу. А, я зв'язала все, що було потрібно зв'язати для цих капців. А, це виглядає дуже цікаво, назвемо це так. І тепер найскладніше для мене це зшити їх між собою. Щось я не дочитала і не догледіла про всю прекрасність цього етапу. І зараз, якщо чесно, я не дуже хочу це робити. Я дуже хочу сісти і просто вишивати, а не сідати і зшивати ці капці між собою. Особливо після того, як я почитала інструкцію, і а, інструкція містить три, три різні способи, як треба зшивати це між собою. І нам в цьому моменті я вже захотіла все відкласти і не продовжувати. Тому, якщо чесно, не знаю, що буде. Мені прийшли нарешті спиці.
А, вони були потрібні для того, щоб обшити там одне місце айкордом. І, якщо чесно, я вже не знаю, чи я хочу це робити, але гроші вже витрачені, більша частина роботи зроблена, тому якось треба себе налаштувати на це зшивання. Так. Е, я тут знайшла свої маркери і думаю, що почну з того, що просто скріплю це все між собою, щоб хоча б було видно, що треба між собою зшивати, і воно не закручувалось так сильно, як закручується зараз. А потім подивимось. Хоча не факт. Хочеться сісти і вишивати, чесно вам скажу. До речі, я в светрику. Він мені дуже подобається. Він дуже теплий, дуже класний, дуже м'якенький, але трошки на мене завеликий. Я хотіла робити його на подарунок, але коли я його поміряла і зрозуміла, <laughs> який він класний, я придумала його дарувати. І тепер я хочу спробувати його трошечки підваляти, ну трошки, щоб він дав усадку і став мого розміру. От так от. Спочатку я рік в'яжу подарунок, а потім передумаю його дарувати.
Вирішила зробити невеличке включення. Як ви розумієте, з вишивки в кадрі я не продовжила працювати з капцями і сіла вишивати. Отримала таке ж задоволення велике, просто не передати. Зараз хотіла переставляти вже снапи і думаю, покажу вам, зроблю включення, який в мене вже є прогрес. Ось така вже класна вимальовується ялинка. Це, нагадаю, це має бути ось так чобіток. Я почала з центру до цієї парочки, рухалася вгору цю половинку ялинки, потім в мене була ця шикарна різдвяна зірка з ангеликами, і завернула я на цю сторону, і зараз рухаюся донизу. Тут має бути ще одна шишка, потім також будиночки, ще одна гілка, і ялину я повністю завершила. І далі вже <clears throat> мені лишиться тут п'ятка, здається, тут хатинка мала бути на п'ятці, і буду робити цю нижню частину чобітка. І все. Може, в січні навіть буде в мене фініш. Я б дуже цього хотіла.
Ну що ж, сама не вірю, що зараз буду це говорити, але маю готові капці. Ну, майже. Їх лишилось випрати. Але, ну, добре, ще кінчики заправити. Вони зшиті, що вже досягнення дуже велике для мене. Я не робила всі ці три способи, три варіації зшивання, як було зазначено в описі. Я просто зшила своїм звичайним швом, який я використовую для зшивання деталей, і дуже не люблю це робити. Припустилась невеличкої помилки в одному місці, але сподіваюся, що після прання і звалювання цього не буде помітно. А також я вперше робила айкорд. Тут ось є обв'язочка айкордом. Робила вперше, вийшло достатньо легко, не так складно. Дуже допомогли шкарпеткові спиці з двома гострими кінчиками. Ну, в принципі, зайняло десь менше години на а, двоє капців. Подивилась одну серію серіала, і айкорд був готовий. Зараз нарешті дали світло, тому буду прати. Трошки хвилююсь, що з цього вийде. Сподіваюсь, що щось цікавеньке.
Ну що ж, маю перший фініш двадцять двадцять шість. Ось ці капці, ось так вони виглядають. Загалом, що можу сказати з позитивного? А, є капці, <laughs> вони звалялися, вони налазять мені на ноги, на обидві, що важливо. Виглядають вони а, так, що мені дуже подобається. А, мені подобається, що деякі петельки трошки вилазять, і вони неоднорідні, і таке трошки як міні-міні букле є. Ну, може, це не букле, але мені це виглядає як букле. Мені це подобається. З мінусів. Я або недостатньо гарно помила машинку, або я вибрала невдалий рушник для того, щоб попрати їх разом з цим рушником. І всі капці вкрилися оцими штуками з ворсою з речей. Я спробую, коли вони повністю висохнуть, це повіддирати, можливо, пінцетом, але воно, ну, скажімо так, <laughs> приємного мало. Другий момент. Недостатньо повне пояснення, що ж вас очікує, коли ви дістанете ці капці з пралки після того, як вони за рецептом, <laughs> так сказати, виперуться і зваляються. Вони дуже малі стають, вони не так легко розтягуються. Тобто те, що написано в описі gentle stretch, тобто такий лагідне розтягування, ніфіга таке не, ну, це не те, вас обманюють. А це прям дуже суттєві зусилля треба прикладати, щоб їх спробувати розтягти до ось цього розміру. І в мене тут був тридцять дев'ятий, здається. Да, тридцять дев'ятий я в'язала. А розтягувати достатньо складно, а пальці в мене <laughs> досі болять. І плюс, коли ти їх розтягуєш, дуже складно зробити їх однаковими. Ось цей отвір для ноги, для взування на лівому і на правому капцю в мене зовсім різний вийшов. Як для першого разу, я вважаю, що я справилась прекрасно. І я радію, насправді, що я обрала саме цей варіант капців, тому що я вже бачила досвід інших е, дівчат, хто в'язав ці капці, і враховуючи їхні е, вивчені уроки з цього проєкту, е, я змогла уникнути деяких е, да, помилок, або, ну, це більше, я б не сказала, що це помилки, а це речі, до яких я не була готова. Ось так от. Завдяки дівчатам, які поділилися своїм досвідом в'язання, я змогла цього уникнути, але назбирала своїх <laughs> власних. З матеріалів я використовувала DROPS Snow, так як було заявлено в описі, про це ви вже знаєте. В мене загалом пішло сто двадцять дев'ять грамів червоного яскравого, це на верхню частину капців, на зшивання та на обв'язку айкордом, і шістдесят два грами темно-червоного бордового кольору такого, тобто в мене ще лишилось декілька моточків. Отакі новини, є фініш, досихають ці капці, спробую їх відчистити і спробую їх носити. Навіть мокрими, коли я їх вчора розтягувала і намагалась натягти на свою ногу, одразу відчуваються, наскільки вони теплі. Тобто це мене прям радує, бо в мене дуже мерзнуть ноги. І це буде, має бути добре. З позитивного ще для мене особисто це те, що в капців є заднік, ось цей. І сподіваюсь, що моя п'ятка не буде звідси вилітати, і мені буде зручно в них ходити.
На цьому включення не завершується. Як ви бачите, я звільнила собі обидві руки, і тут моя е, капібара тримає мікрофончик. Е, до речі, це капібара з Миколаївського краєзнавчого музею. Хто не бачив, вони випустили прекрасний, шикарний мерч на підтримку. Будь ласка, якщо є бажання і хочете підтримати, е, подивіться їхні прекрасні футболки, це просто щось неймовірне. Е, там ще є інші прикольні звірі. Про що я? Отже, перший фініш в'язальний двадцять двадцять шість стався. Треба розпочинати щось нове. В'язаний проєкт завершився, в мене вже на черзі є другий і навіть є третій, про це згодом. Другий також буде з DROPS Snow, це також будуть спиці, і, можливо, нарешті після цього проєкту в мене <laughs> буде нормальна шапка. В мене дуже пухнасте і дуже пишне об'ємне волосся. Жодна з шапок не тримається на моїй голові, вони всі сповзають і підстрибують. Я вже достатньо давно заглядаюсь на капори. Я навіть хотіла йти <laughs> в особисті до Лілі з каналу Теплі Петлі і казати, будь ласка, Ліля, навчи мене, я готова тобі заплатити, навчи мене, як в'язати той капор. Йти не довелось, бо Ліля, мабуть, відчула, відчула внутрішньо цей запит і в грудні випустила опис. Я цьому дуже зраділа, одразу його купила, придбала ще в минулому році пряжу, і вона в мене лежала, поки <laughs> чекала, поки я, а, чемненько чекала, поки я завершу ці капці. Ось в мене є надрукований опис позитивного. Чотири варіанти пряжі, які можна брати, різні. Я спробувати вирішила DROPS Air, тому що я з нею ще не працювала. Взагалі, я вже зараз бачу, що січень в мене буде місяцем DROPS, тому що третій проєкт він теж з DROPS. Думаю, досить вагатися, вже треба починати. Е, одразу буду робити варіант на більший обхват голови, бо з моїм волоссям ем, краще більше, ніж менше одразу, щоб не перев'язувати. Е, і що?
Подивимось, коли буде другий фініш. Згадую, як я починала ці капці, скільки в мене було різних емоцій в роботі з ними, особливо на етапі зшивання. І зараз, коли вони вже готові, я їх ношу активно. Мені дуже вони подобаються, вони теплі. Я не маю проблеми з ковзанням по підлозі, <laughs> я маю дещо інший виклик, а саме ось такий. Це результати і наслідки життя з собакою. Мої прекрасні, красиві капці тепер виглядають ось так. Ну, буду з цим розбиратися вже в побуті, чистити їх. Але таки хотіла показати вам реальність, як це виглядає, коли ти їх активно носиш і використовуєш. Традиційно, коли мені потрібні обидві руки, мікрофон перевішую і хочу показати вам прогрес, який маю з капором. Не так часто і не так багато часу вдавалось в'язати, як би мені хотілося. При цьому достатньо великий маю, велике маю просування. І отримую, от чесно, отримую задоволення від цього процесу. По-перше, я задоволена ниткою DROPS Air. Вона мені дуже подобається в роботі, вона м'яка, вона легка, вона не така волокнисто-ворсиста, да, якщо ви розумієте, про що мова. Тобто немає ось цього постійного а, чіпляння спиці посередині, посередині волокон і потреби постійно підхоплювати, вертати ці петельки, щоб рівно їх в'язати. В цьому мені подобається дуже. А тут за описом є частина, де потрібно в'язати в одну нитку, і частина, де потрібно в'язати в дві або в три нитки, в залежності від того, який обраний капор. Так от, поки я в'язала в одну нитку, це було, ну, просто суцільне задоволення. Полотно м'яке, дуже класне, приємне до рук. Ну, просто, наче рідкий шовк по пальцям. Не знаю, як ще описати, настільки мені подобається ця нитка. Коли вже я прийшла на момент ось тут більш щільний, додала ще одну ниточку, полотно стало більш жорстким, таким от більш
міцним, ну, що нормально, бо це якби капор, він має захищати голову від вітру. Але стало вже не так приємно його тримати в руках, він такий товстіший. Тобто саме в процесі в'язання і роботи стало менш, меншим задоволенням. Але все одно дуже мені подобається цей процес. Окремо хочу відзначити якість опису цього капору. Мені зрозуміло. Спочатку було трошки незвично, поки я розібралася, там, які матеріали треба, сто п'ятсот варіантів спиць. А, тобто це от на початку, поки я такий сетап робила, було трошки странно. Але в, в процесі, ну, все просто дуже е, зрозуміло, все летить, мені подобається, тому я із задоволенням буду продовжувати. І покажу вам, як же ж це зараз виглядає. Так, ну, зараз я наче в хустинці. <laughs> Ось такий маю вигляд. Давайте я ближче підсяду. Ось такий маю вигляд в цьому капорі. Це дуже подобається. І колір, і на дотик, і сам виріб, модель як виходить. Я, звісно, ще не маю тут задньої стінки капора, побачимо. Але поки що цей досвід мені подобається. Покажу вам вже, сподіваюсь, в наступному влозі результат і фініш. І на завершення бажаю вам сили моральної, фізичної триматися, знаходити для себе речі, які будуть допомагати вам відновлюватись після таких складних ночей. І, звісно, діяти, підтримувати наших захисників, захисниць і робити все можливе по вашим силам і наявним ресурсам для того, щоб підтримувати нашу країну. До нових влогів. Сподіваюсь, це відео вас трошки підтримало. Будь ласка, поділіться в коментарях, що саме вам запам'яталось, що сподобалось, чи готові б ви були повторити такий експеримент з капцями, або чи був у вас досвід в'язання капорів, що вам в цьому до вподоби. Бажаю вам спокійних днів, сил і до зустрічі в нових відео.